Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. У Київській області максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти одного та вночі від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти одного. У Києві хмари закриють небо вже вранці та протримаються увесь день і тільки ввечері почнуть повільно розсіюватися. Вдень, можливо, пройде дощ із грозою, але він закінчиться ще до приходу вечора. На півночі. У Житомирській області температура вдень буде від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти, а вночі опуститься до плюс вісімнадцяти градусів. Хмарна погода протримається у Житомирі увесь день. Вдень, можливо, пройде дощ із грозою, але він закінчиться ще до приходу вечора. На Чернігівщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти чотирьох до плюс дев'ятнадцяти та від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти одного вночі. Досвітні хмари звільнять вранці небо у Чернігові від своєї присутності, але вдень ненадовго з'являться, щоб ввечері знову зникнути. Опади не очікуються. У Сумській області вдень температура становитиме від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти трьох, а вночі від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти. Вдень у Сумах хмари з'являться на небі лише тільки для того, щоб ввечері розсіятися. Опади не очікуються. На сході. У Харківській області очікується температура від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти трьох вдень та від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти трьох вночі. У Харкові увесь день небо буде ясним, але ввечері, можливо, погода зміниться на хмарну. Опади не очікуються. У Донецькій області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс тридцяти до плюс двадцяти одного та від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти чотирьох вночі. У Донецьку очікується похмура погода, хоча у другій половині дня небо проясниться, щоб знову сховатися за хмарами. Опади не очікуються. У Луганській області вдень температура становитиме від плюс тридцяти до плюс двадцяти чотирьох та від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти чотирьох вночі. У Луганську погода буде ясною, тільки ввечері на небі з'являться хмари. Дощ не передбачається. На півдні. На Одещині очікується температура від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти вдень, а вночі від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти трьох. Вже вранці небо в Одесі затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня. Вдень піде дощ із грозою, проте ближче до вечора він повинен закінчитися. У Миколаївській області очікується температура від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти трьох вдень та від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти двох вночі. В цей день хмар на небі не буде тільки вночі, а зранку й до самого вечора у Миколаєві буде зберігатися похмура погода, без дощу. У Херсонській області температура вдень буде від плюс двадцяти дев'яти до плюс двадцяти чотирьох, а вночі – від плюс двадцяти до плюс двадцяти п'яти.
З самого ранку небо у Херсоні вкриється хмарами, які протримаються до кінця дня. Опади відсутні. У Запорізькій області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти дев'яти до плюс двадцяти чотирьох та від плюс двадцяти до плюс двадцяти чотирьох вночі. Вранці у Запоріжжі небо буде ясним, а вдень вкриється хмарами, які не зникатимуть до завершення дня. Дощ не прогнозується. У Криму денна температура буде від плюс двадцяти восьми до плюс двадцяти двох та від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти п'яти вночі. Увесь день у Сімферополі утримається ясна погода. Опади не передбачаються. На заході. У Львівській області максимальна температура вдень становитиме плюс вісімнадцять градусів та від плюс тринадцяти до плюс шістнадцяти вночі. Хмарна погода протримається у Львові весь ранок та день, а ввечері небо проясниться. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. У Івано-Франківській області максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти одного до плюс вісімнадцяти та від плюс п'ятнадцяти до плюс шістнадцяти вночі. Похмура погода буде триматися в Івано-Франківську не весь день. Ввечері небо стане чистим та ясним. Дрібний дощ йтиме вночі та вдень і закінчиться лише ближче до вечора. У Тернопільській області температура вдень буде від плюс двадцяти градусів до плюс вісімнадцяти градусів, а вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс сімнадцяти. У Тернополі майже весь день погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться. Вранці розпочнеться дрібний дощ, але він повинен закінчитися ще до приходу вечора. На Буковині температура вдень буде плюс двадцять один градус та від плюс шістнадцяти до плюс сімнадцяти вночі. До вечора хмари, що панували в небі у Чернівцях весь день, заберуться геть. Вночі очікується дощ із грозою, вранці та вдень дрібний дощ, і тільки ввечері опади припиняться. На Закарпатті максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти одного, а вночі від плюс тринадцяти до плюс сімнадцяти. Хмари, які з'являться в Ужгороді вдень, протримаються недовго. Ввечері очікується ясна погода. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. У Рівненській області температура вдень буде від плюс двадцяти двох до плюс вісімнадцяти, а вночі від плюс чотирнадцяти до плюс шістнадцяти. Весь день в Рівному буде хмарним. У другій половині дня очікується дрібний дощ, який йтиме до самого вечора. На Волині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти, а вночі від плюс чотирнадцяти до плюс шістнадцяти. Весь день у Луцьку буде хмарним. Усю другу половину дня йтиме дрібний дощ.
У Хмельницькій області температура вдень буде від плюс двадцяти до плюс вісімнадцяти та вночі від плюс шістнадцяти до плюс сімнадцяти. Ввечері погода у Хмельницькому проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами. Вдень піде дрібний дощ, проте ближче до вечора він повинен закінчитися. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень буде від плюс двадцяти восьми до плюс двадцяти одного та вночі від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти двох. У цілому у Кропивницькому погода очікується хмарна, лише ненадовго день порадує нас ясним небом. Без опадів. У Полтавській області максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти трьох та від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти двох вночі. Ясна погода протримається у Полтаві зовсім недовго в ранковий час, а вже вдень небо вкриється хмарами. Опадів не прогнозується. На Черкащині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти трьох та від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти одного вночі. На зміну похмурому ранку прийде ясний день, але ввечері у Черкасах небо знову затягнеться хмарами, без дощу. На Дніпропетровщині температура вдень буде від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти чотирьох та вночі від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти двох. Вдень у Дніпрі очікується хмарність, незважаючи на те, що ранок та вечір обіцяють бути ясними. Опади не очікуються. У Вінницькій області очікується температура від плюс двадцяти двох до плюс дев'ятнадцяти вдень, а вночі до плюс сімнадцяти градусів. Зранку до самого вечора у Вінниці небо буде вкрите хмарами. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Вдень очікується дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.